Добрий день. Ще раз Христос народився. Славімо Його. Робили цей стрім. Нема нікого, чи нема світла у людей, чи всі с- м, святкують зараз в церквах. Люди зараз не до нас. Ось то ми вирішили зняти відео. За, заодно погуляти, да й просто йти познімати, по- помовчати, щоб ви побачили зимовий ліс нас наш. Дуже гарний. Ада бігає туди-сюди, вона дуже любить бігати в холод, їй не, не жарко.
Да, зранку попросилася до хати.
Да, з самого ранку вона захотіла до хати бігом. Бо я за, засунув руку в буду, там не, ну, не дуже тепло.
Ну, бо її там не було, бо якби вона була, то вона б надихала.
Може. Ну, сама плівка ця товста, то під, під, підмерзла трохи. Такий на неї був іній трохи. Знаєш? Ну.
Йдемо прямо?
Та йдемо сюди. Наліво. А. <laughs> Ні, йдемо, йдемо так, о- обійдемо і вийдемо сюди. Я хочу побачити, як він виїжджав <laughs> сам. Капець, знаєш, що... Коротше. О. Там тяжко виїжджати. Що?
Угу.
Да. Ніхто навіть не, не пойме, що там робиться у нас, бо у нас тут завалено все.
Ти такий затяжний підйом.
Так, затяжний трохи.
Але бачиш, хорошо замерзло. Що ти дванадцять градусів сьогодні?
Угу.
Я вже занесла свої квіти, бо забула вчора треба було занести.
Я бачу, що ти занесло.
Угу. Виноград не накритий. Ну він десять градусів морозу не боїться. Буде оттепель, треба буде накрити, бо зараз можна поламати лозу.
Вона що, замерзла, да?
Звісно.
М.
Добре. Так, так і зробимо. Ага.
Може, це вже місяць зими закінчився. Ще два.
Ще трошки і буде.
Та й буде весна.
Буде весна.
Ага, це вони і так є. І так є дорога, і так є дорога.
Да, і там. Значить, бультихав, але ж. Ні, ми туди не йдемо.
А куди?
Туди йдемо назад.
Ну, то пішли.
Зараз пожди трошки. Вісічка, бачите?
А ти не йди в воду.
Не можна йти.
Не йди.
Вона хоче пити.
Ну, ну, ну.
Іди попий водички, іди. Іди попий. Іди попий водички. Попий, попий. Давай.
Щоб не провалилася, ноги не замочила. О, все. Молодець.
Все. Якщо хочеш. Ні, йдемо йдемо туди назад. Пішли. Йдемо назад.
Що там тріщить?
Бобер може бігає, може вовк бігає, хто я може лось бігає.
Бачите, хто? Олень.
Може олень на двох ногах бігає. Хто я знає. Це ж хоч може бути. А як тут піднімався.
А, так само, як ти.
Mm. Так само вискочив. Він тут
Ну, що робиш?
тяжковато. Йому було б пере... пере... Коротше, пере.
Він держи.
Ліс. Ось вовк бігає, бачите? Це страшний такий вовк. Може, може і покусати,
Рижий, рижий.
може облизати.
Не покусай.
<laughs> Такий вовк. Страшний, страшний. Так, лежить, як ця.
Палата?
Ага. Як є колодязь такий.
Ага. Журавль.
Ага, і воно вже, вже давно, мабуть, так лежить.
Дивися, яка сосна ця товста.
Да, ну стара, стара.
Вона, вона,
Стара, стара, да.
я навіть половину не обняла її.
Ну, писали, що заборонили ці старі,
Але що?
взагалі старі дерева різати. Не знаю чому, бо знає.
Там от я був, там далеко ходив, то там такі дуби, що обхвата два з половиною такі здорові.
Бачиш, дуби в нас рідкі.
Ну нічого рідкі, там, де, там, де ми, ми були, там, там далеко з тобою, там є дуби.
В основному сосни. Ну, є, але не так багато.
Старі, старі, старі.
Йдемо сюди.
Ну, там то. Є. Ми йдемо, йдемо, ти йди собі, йди.
Любима дорога.
Да. Дивіться, які дерева, вон, по- поломано все. Бачите,
Вітер поки.
висить, ніхто їй допомогти не може.
Та яким чином?
Бачите. Шкода. Це вона ще й з неї знімали цей шкуру для. Ну, яка дюрка там на неї. Е, як вона називається? Для живиці, да? Да. І дерева.
Зараз не знімаю.
Ох, зараз вже ні, колись. Да. Старі, старі дерева. Не, не такі старі, як давні, да? Ну, щось слід взяла якийсь, не знаю. Може, якась коза була. Може, під, підходять знов козу, мабуть, що після дерева. Соки.
Вода галяє.
А заганяю. Все.
Нагрівається.
Старе таке дерево, дерево. Дивіться. Гарні такі розлоги. І Ада вон бігає. Да. Є у нас. Такий у нас ліс гарний. Да, мадам? Ей, побігла, вона не чує. Навіть не чує.
Ой. Сьогодні дивився чоловіка дві вівчарки. Вони, вони мають вольєр один на двох, великий, дві будки. Такі великі теж. І вони заходять собі, ходять з вольєру, ходять навколо хати. Він каже, це е, від, відеонагляд. <laughs> Кажу, гарний відеонагляд. <laughs> Це вже точно ніхто не, не, не посміє, так само, як наша. <laughs> Де сюди? Де назад. От. Оце замерзла. Йдемо назад. Пішли. Ой. А нема ку- кіз, бачиш? Слідів нема зовсім. І можна по, ць- по цьому лісу ходити цілий день.
У нас стільки доріг і стільки стежок.
Будеш стільки доріг, стільки всього, боже боже. Ходи собі. Взяв, взяв ті полки, я, я не, мог, не міг взяти полки, бо камеру тримаю. Щось, щось не, не йде нам та е, тримачка. Але ж я думаю, що вона не піде на цю куртку. <laughs> Мабуть, що.
Дуже довго йде. Вже три неділі.
Да. То це. То можна йти гуляти. Ну, по лісу тут місце таке гарне. Такі, такі хащі, бачите? Такі хащ, хащуки, такі хащі. Старі дерева, такі старі, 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 дивіться. Взагалі цей ліс старий біля нас. Вже дуже, дуже багато років. І там далі, як ми гуляємо, то там молодий, а за молодим теж старий. Молодий там, де м, ці е, рядковий ліс, я називаю, такі високі вже дерева, але в, в ті рядки по- посаджені колись дуже давно. Вже, вже років двадцять, мабуть.
Більше.
Може, й більше, не знаю. Я не спеціаліст по нумерації дерев.
Це вісім.
Ну, яка різниця? Я не спец по цьому. От, до цього я.
Я тобі показувала, як щипати.
По цих?
Один рядочок віточок. Ось його бачиш?
Ну,
Дивися. Як оце. Тут виходить одна, вік, оце другий вік, оце третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Бачиш, яке дерево, а йому років тридцять. Якщо посчитати по роках.
не може бути такого.
Так. Один е, ярус е, гілячок — це один рік.
Може.
Навіть не сумнівайся.
Це, це треба спитатися у лісника, як вони визначають вік сосни.
Ну, бачиш, я тобі не е, цей, не спеціаліст.
Мабуть, що він знає щось. Мабуть, що якось по, по об'єму, бо у нього такі, такі, як он, для, для заміру товщини.
сім, вісім, дев'ять, п'ятнадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років йому. Куди там на тіненьку? Ну, в тіні, то воно висяк не.
Та ні, да, то що високе, то да.
Але досить того, що один ряд — це один рік. Воно не росте більше.
Може.
Я ж їх прищіплюю кожен раз, я їх формую, я ж бачу.
Може.
Сосна не ялинка, вона ялинка вона не дає, е, ну, одним словом.
Гарненько.
От по цьому так не поймеш. По, цю, по цьому дереву скільки років, поки не, зру, не зріжеш і не посчитаєш по кругах.
Ну, порахуєш, порахуй.
Порахуй.
Ой, як гарно. Дерева аж до неба.
Той весь.
І що, то є вище. О. Ма.
Теж собі. А вони ростуть і ростуть в небо. Високі дерева. Бачите, сьогодні свято таке велике, Різдво, і небо чисте. Чисте, чисте. І ночі я виглядав в вікно.
А зірок було дуже багато.
Зірок стільки було.
Говорю.
Невже, невже повертається
Що?
наше, наше Різдво назад? Колись, колись дуже давно, коли я був ще пацаном, то отаке було це Різдво, але ж морози були такі, що двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять п'ять. Там і снігу було, ну, я знаю, метра півтора, мабуть, два висоти. Таке було Різдво. Ми тримали лопату в хаті. В хаті двері відкривалися до, в хату, щоб можна було відкидати сніг. І так відкидали сніг, робили такі ходи, щоб, щоб гості приходили, колядники. У нас завжди було таке. Ми навіть не знали, що то є сьоме. Ну, чули, так, знали. Але ми не, не святкували. Ми не святкували. Завжди стіл був повний. Що тільки там не було. Знаєте, що, що не було? Хе-хе. Сітра не було. <laughs> Я так любив його. <laughs> Не було сітра.
А чого не було?
І все. Ну, я дуже рідко. Да, коли <laughs> успів купити батько чи.
А, ну це просто щоб розбиралися.
Да, то, то вспів. А не вспів, то <laughs> поп'є- поп'єш і у- узвару. <laughs> Але у- узвар смачний. А ще, ще робив такий квас. Батько дуже, дуже смачний.
Іде клас.
Ну, з чогось, я, я навіть не.
Ну, дивно.
Я навіть не пам'ятаю. Він, у нього така бу- була бутля дерев'яна, і там він в неї. Ну, вже, вже переливав просто вже готовий квас туди. Він там набирав тиску, до речі, в тій, в тій бутлі. І отам такий краник, щеп називається. Від, відкручуєш, а, а звідти <laughs> такий напор. Цікаво було. Ну, це, му- це що мені було? Років сім. Може, я знаю. А потім, колись я був у бабусі, ну і взагалі там цікаво було. Там приходили колядники такі гарні, одіті. Так гарно. Ну, дивіться ж. Так дерли і так і не, не заживе дерево ніколи. Ну, і це м- молоде, дивіться, це ж, це ж воно із-за цього воно і не може рости далі, бачите? Із-за цього, що, що подерли. Ті, що старі, подерті, то теж такі рани на них. Що? І що ти хочеш, хочеш сказати, що ці, е, скільки там років? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять років? Нічого собі. Нічого собі.
Ми зараз там вийдемо коло того вічки, як я тобі покажу сосну, і ти- ми, ми знаємо з малечку, посчитай і вітер.
Угу. Угу. Ну і тут по- подерто, і там подерто, бачите.
Ну, було таке, що живі.
Да, було таке ремесло. Комуняки придумали, бо <clears throat> газ, газ і нафта з, з Карпат йшла вся до Московії. Викачували все, а тут не було нічого. Не, не давали. Так що виходили з цього положення якось так. Не спіши так, може.
А живиці для чого її роб- брали?
А там йшла на каніфолю, на потім йшли, йшли на, на, на освітлення.
Ну, то до чого тут нас? А, ну, па- палили?
Ну так, робили ж неї, ну я ж. Е, на лікарські там всякі препарати.
Ну, я знаю, що я кажу, живиця.
Йшло там, ну, на хімічну промисловість.
Для, для, але для для,
Ти, по- ти подумай, скільки треба було надерти живиці, щоб за- з- завантажити цю хі- хімічну промисловість е, м, Радянського Союзу.
А зараз що вже синтетично користуються?
Синтетика є, з нафти, Лесь.
Я ж кажу, синтетично.
Е, Ну, нафта не є синтетика.
Так, але
Нафта є органіка, завжди була.
скажімо так, переробка, це не, не настояща, а вже. Вона ж, е, ну, її витягують з допомогою якимось, якихось хімікатів звідти.
Ну да. Ні, ну каніфоль е, досі роблять з е, живиці. Так. Досі з- живі. Але ж є такі присадки, що вже, вже каніфоля і не, не треба. Вже без каніфолі. Що ти там? Що там почула? Так. Все, дякую всім за, за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка. Ще раз вас з великим святом, з,
Різдво.
з Різдвом. Дай Бог всім здоров'я, всіх благ. До, до зустрічі.